Всім привіт! Мене звати Крістіна і це мій новий влог. Починається він з вокзалу. Я знову їду до Києва і беру вас з собою. Але цього разу я їду спочатку до Полтави, бо там у мене буде пересадка на інший потяг. Трішки погуляла по місту, випила кави і о 18:08 відправляюсь до Києва. Зранку я зробила свої справи, по яким приїхала сюди вже по традиції, сходила пообідати у Пузату хату, а далі прогулянка по Києву та торговим центрам і невеличкий шопінг.
Ось так виглядає кімната, в якій я цього разу. Я знову на верхній полиці. Походила по магазинам, пошопилась і зараз буде розпаковка. Для початку покажу фарби, які я купила. Це я купила для фотозони, яку буду робити на день народження Тьоми. Ось такий вохра, білий і чорний. Також в магазині UAMade я купила ось такий блокнот в крапку. І коштував він зі знижкою 312 гривень. Ось така гірлянда для Тьоми на фотозону для його дня народження. Нарешті взяла собі Джинси зі знижкою 329 гривень. Ніколи не носила такі широкі джинси. Я завжди брала собі скіні, а тут вирішила взяти Mom Fit. На цьому покупки для Крістіни закінчились і починається покупка для дітей. Юбка для Олівки 99 гривень. За 69 гривень взяла ось такі дві шапочки. Дуже вони мені сподобались, тому вирішила їх взяти. 129 гривень за двоє шорт для Тьоми, 69 гривень, така кофта з динозаврами і дві футболки. Ось така з пальмочками за 79 гривень, ось така за 39 гривень. Нарешті Крістіна з'являється з говорящою головою, а вона все розказує за кадром голосом. І як ви вже зрозуміли, я знову в Києві. Це мій вже п'ятий раз, попередні два рази я нічого не знімала. Ну, я знімала, але я це не викладала. Зараз вам хочу показати деякі фрагменти з попередніх поїздок. Минулого разу я сходила нарешті до батьківщини мати. Нарешті я дійшла до неї. Це мій четвертий раз, як я тут, і всі попередні три рази я мріяла потрапити сюди, побачити батьківщину мати, і нарешті я це зробила. Вона неймовірно красива, дуже велика і красива. І нарешті я її побачила зблизька. На свою третю поїздку я побувала нарешті біля Дніпра та на пішохідному мості. Сьогодні влаштувала собі такий невеличкий шопінг. Пішла в Сінсей купити собі штани. Думала купити там може або сукню якусь, або спідницю, там футболки. В ітогі мені нічого не сподобалося, <laughs> як воно на мені сидить, тому я взяла тільки одні джинси. Заходила я ще і в Бершку, і в Pull&Bear, і в Stradivarius, і в Кроп. І було тільки два варіанти. Або мені не сподобався асортимент в магазині, або мені сподобалася якась річ, я її міряю, а мені не подобається, як вона на мені сидить. Тому взяла собі тільки джинси в Сінсей. Ну а зараз я в хостелі буду відпочивати, тому що завтра у мене о 6:45 зранку потяг назад додому. 5:30 ранку, і я йду на вокзал.
О 6:45 мій потяг відправляється, і я їду назад додому. Їхати мені 5 годин, і на цьому мої подорожі до столиці і відео з Києва закінчуються. Я сподіваюся, що вам сподобались мої влоги зі столиці. Якщо це так, то обов'язково дайте мені знати. Напишіть, що саме вам сподобалось у цьому відео, що не сподобалось. Чекаю вашу думку стосовно цього влогу внизу в коментарях. І якщо хочете дізнатись, чому я так часто їздила до Києва, напишіть про це. Звичайно ж, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами скоро побачимось. Бувайте!